Ініціатором зборів виступив Олексій Цибко, щоб, ну і в принципі нам, щоб зрозуміти, що там відбувається зараз, в якому стані підприємство, кому воно зараз належить, не належить, хто там охороняє, не охороняє, хто що робить і що робити з усім цим далі.
З цього року на майно підприємства виконавчої служби було накладено арешт. У мене є ось акт опису арешту майна, який був складений від 31 березня, в якому є перераховано все майно, яке знаходиться на території підприємства.
І кому воно передано на зберігання?
Передано на зберігання, ну, директору підприємства.
Зараз там Купчак?
На даний час директор написав заяву на звільнення. Зараз йде процес, кого там будуть визначати, хто буде директором підприємства.
Угу. Ну, тобто на даний час відповідальної особи немає.
Ну, можна сказати так.
Очікуємо, що Національний банк оформить право власності, да, я так розумію?
Так. В перший день, коли була спроба захоплення підприємства, люди були одягнені в військову форму із нашивками правого сектора.
Так.
У мене є свідки, які можуть підтвердити, були на місці працівники міліції. Но сказати, що це були представники правого сектора чи лівого, я не можу.
Ну вам погрожували там чи що там? Чи може казали, що заберуть завод, чи ще щось?
Погрожували охороні. Ті, хто, ні, ті, хто приїжджав.
Хто, правий сектор? Все. Я більше нічого не кажу. Дякую.
Це наче непонятно, хто приїжджав, і наче ми живемо в Парижі, а приїхали з Сміли.
А що там? Там можна подивитися на воротах, які стоять наклейки.
Ні, ну давайте, є представники правого сектора ж є?
Є.
Ну давайте почуємо, що вони скажуть.
Есть, да. Значит, ситуация слаживается такая, что в тот момент, когда мне перезвонил Автомайдан, который присутствовал на заводе, сообщил об инциденте, что происходит на заводе, я выслал своих представителей, чтобы они выяснили. Не находясь в Смеле, они выехали и разобрались. Люди, которые были на заводе, Александр, я думаю, более доступно расскажет всем, чтобы все понимали. Представителей правого сектора не было. Я считаю, что выезжали только два мои представителя правого сектора, за которых я могу нести ответственность и ручаюсь. Акции такие направленные, форма, нашивки, там можно и нашивку СБУ наклеить, и альфа, и омега, там все можно делать, это все бред. Если есть доказательства, готов рассмотреть и понести, как говорится, наказание полной ответственности.
Після того, як була перша спроба заходу на завод, приїхали невідомі люди, повісили цепки, замки, сказали, ми тут головні. Все. Ми звернулися до самооборони з просьбою, щоб розібралися, в чому, хто тут головний в місті, в Смілі, хто має право.
І наші
Так а почему же воспользуетесь тогда услугами
Вибачте.
Михаил
ГО
Тому що
Васильевич, подайте эту
«Смелянская
поки ми не
бумагу.
самооборона»?
зрозуміли, що це приїхала, вибачте мене, організація, предоставила нам листа, непонятно якого.
Я хочу, чтобы вы ознакомились с этим листом.
Есть фотоснимки тех людей, которые приезжали?
Это чистая фальшивка, по которой приезжали эти люди и рассказывали о их участии в этом заводе.
Вот мне бы интересно было, а там мы посмотрели, кто это.
Подписанная якобы министром социальной политики. Это конкретно от вас ожидаем предложения. Наша задача с вами сохранить завод, больше ничего. Вы власть, берите на себя инициативу и рассказывайте, как мы сможем это сделать.
А мы вам поможем, вам всем поможем, у нас вопросов нет.
Если вам нужна помощь, мы вам поможем. Не дадим этот завод разграбить. Все присутствующие здесь подставляют плечо. Дело в том, что есть еще одна серьезная проблема. 1 сентября заканчивается договор аренд этого охраны. И мы заходим в новую проблему, сидя в этом зале.
А насколько мне известно, планы власника, ТОВ «Элит» никаких действий с данным заводом больше делать не будет. О его развитии заниматься тоже нет смысла. Я так понимаю, размер инвестиций, которые нужно внести для выкупа его или для погашения залоговых обязательств, предприятие не планирует делать, как и Промбизнесбанк. Поэтому, вероятнее всего, в ближайшее время он перейдет в собственность Национального банка, то есть станет госсобственностью, весь промышленный комплекс. До момента передачи в госсобственность, вы смотрели документы, он обязан пребывать под охраной, эту охрану обязан обеспечить ТОВ «Элит».
Держава мусить захищати державне майно.
Та ніхто не буде захищати його.
Держава вже захистила своє майно, ми маємо дуже багато прикладів.
Да.
Тому
Я сейчас там уйду.
У нас есть милиция, наряд милиции.
Конкретно о милиции, мэром города сказано.
Совместно с нарядом милиции снаряжается.
Они не имеют права.
Давайте конструктив.
Одно
Вы вам с кем
К
общее дело.
выяснять отношения?
чему пришли? Письмо пишем Нацбанк, правильно. 1 сентября как оформлять?
Это мы само собой делаем.
Как охранять?
Да это ж
Все,
Звернення
предлагал 20
письмо пишем,
до
тысяч евро заработать, а теперь сидит рассказывает.
правильно? Обращение к Национальному банку.
Потом поговорим.
Я обещаю согласовать вопрос с
Да поговорим, мне
Конечно.
губернатором, чтобы он оттуда
Я уже с тобой разговаривал, ты
Тоже там распилить, да?
залоговые обязательства.
ничего не решаешь, молчи.
Хотелось распилить.
Пропозиція.
Решаешь.
Андрій Валерійович, пропозиція.
Великий решал.
Значить, ви маєте зустрітися з губернатором щодо охорони в тому числі. Якщо 20 числа не вирішується,
Регионалам не забудь позвонить.
Обязательно.
ми збираємося і вирішуємо це питання. Ну, хоч на об'яву про
Выйду, позвоню тебе.
Конечно.
народні збори коштів і
Понял?
Ти би сам би перезвонив.
виставити МВД
Ні, народні збори коштів це
Туда, куда ты бегаешь.
хоч як і порядок.
народні гроші.
Нет.
Перше ми робимо це звернення до, ну, зустріч з головою облдержадміністрації, звернення до Національного банку.
СБУшник, блин.
Необхідно, я думаю, в будь-якому випадку все ж таки, Андрій Валерійович, ви, я думаю, маєте можливість організувати зустріч з власниками ТОВ «Еліт».
Да мне надоело с ними, спасибо
Да.
Значит, давайте.
разговаривать.
Давайте ми, може, спільно зустрінемось.
Надоело.
Головной контроль.
Кто меня знает? Кто меня знает?
Стоїш, блін, потиком.
Я вас знаю.
Ну, тихіше, ну.
Я вам гарантирую, что до 1 сентября вопрос с охраной, если не будет решен, мы за неделю до этого, то есть у меня будет информация, мы соберемся и за неделю согласуем наши действия, как мы будем поступать в дальнейшем.
Конкретно, четко. Все.
Я обещаю приложить все усилия для того, чтобы Национальным банком вопрос охраны и будущего этого завода был согласован в ближайшее время.
20 числа давайте запланируем. Власниками.
Устраивает такой ответ?
Вполне.
Правильно? 25. Після свят на вівторок.
Да.
Значить, ми або обдзвонюємося і кажемо, що все нормально, питання вирішено, збиратися немає часу, всіх обдзвонюємо. Або збираємося і 25-го в другій половині дня вирішуємо, яким чином нам поступати.
Думаємо далі. Ну тоді, шановна громада, дуже дякуємо.
Давайте ми, хай кожен займається.